Українські далекобійні дрони тим часом вразили російський завод, який виготовляє комплектуючі до ракет. Військовий об'єкт розташований у селищі Рєдкіна, це Тверська область, за 500 кілометрів від північного кордону України. Про це повідомляють джерела Ми Україна в СБУ. На оцьому от заводі росіяни виготовляють, може вже й виготовляли, компоненти пального для російських ракет Х-55 та Х-101, також паливні добавки для дизельного пального та авіаційного керосину. Не відразу після влучання на території ось цього заводу розпочалася масштабна така пожежа. Ймовірно, такий удар тимчасово ускладнить виробництво ракетного пального, знизить інтенсивність обстрілів українських міст.
З нами на прямому зв'язку Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Сергію, вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю, Юлію, вітаю, Микита.
Наскільки ось такий удар болючий для Росії, наскільки вона швидко зможе компенсувати ось це пальне з інших джерел?
Взагалі проблема є для Росії її загалом хімічна промисловість. Тобто те, що вони можуть ще завозити з Китаю, те, що Китай їм компенсує, воно не покриває тих об'ємів, які на сьогодні потребує російська оборонка. І тому в залежності, тобто нам потрібно, звичайно ж, встановити ще ступінь ушкодження цих об'єктів, тобто цього заводу, тому що це є великий ще радянських часів об'єкт, де в принципі є і захищені приміщення, виробничі приміщення. Але найголовніше, що ми бачимо дуже системну роботу. Тобто на сьогодні ми побачили, зокрема з боку Служби безпеки України, що системно вибиваються такі ключові об'єкти саме хімічної промисловості, що виготовляють саме компоненти, ну, без яких не може функціонувати, зокрема, і ракетне озброєння. І от, зокрема, без цього палива, без його виробництва, ну точно росіяни не зможуть якісно запустити свої ракети.
А от знову ж таки по часу тривалості, це, ну, розуміємо, що історія ситуативна. Там, можливо, не в тижнях чи там місяцях її варто вимірювати, а в кількості ракет, які вже виготовлені чи які планують виготовити, пустити з конвеєра потім. От ми такими акціями охоплюємо, мабуть, десятки, може сотні ракет, виробництво яких буде сунуте. Ну, це ж не довготривалі історії, та? Для довготривалих історій потрібно, там, я не знаю, раз на тиждень, щоб по Тверській області прилітало от в ці і подібні заводи експериментальні.
Ну тут поки що важко нам судити, тому що все питання в ступеню ураження. Тобто, якщо би, звичайно, ми могли припустити 100% ураження, тобто маю на увазі саме знищення об'єкту, ну тоді в росіян буквально почнеться перебої з якісним ракетним пальним, з виготовленням цього ракетного пального. Взагалі, ракетне будівництво – це дуже складний складний процес, який потребує використання багатьох компонентів. І без одного з них ракета, якщо і, умовно кажучи, зможе бути виготовлена, то вона не полетить. Якщо полетить, наприклад, то вона зіб'ється з траєкторії, тобто тому що не лише від електроніки, але також від систем навігації, але також і від якості саме пального або ж, ну, власне кажучи, інших компонентів залежить те, наскільки влучно ракета полетить. Тому поки що ми не можемо підтвердити, от що саме і наскільки був уражений завод, а в залежності від оцього ступеню ураження ми можемо говорити про обсяги і терміни, ну, як це буде відчутно саме по конкретному типу ракет.
А от давайте трошечки змінимо кут теми. Росіянам знадобиться близько 2 років, аби повністю захопити Донецьку область. Це оцінка моніторингового проекту Deep State. Нині окуповані 78% Донеччини. До повномасштабного вторгнення росіяни контролювали 32% цієї території. Росіяни зараз залучають у цьому регіоні найбільшу кількість своїх ресурсів, аби рухатись вглиб Донеччини. Якщо ж Путін захопить Покровськ, то метою ворога стане українська логістика, аби не дати змоги просуватися Збройним силам України до наступних міст, де відбуватиметься основна битва за Донецьку область. І ця битва, на думку аналітиків, відбуватиметься в Слов'янську та Краматорську. Чи погоджуєтеся ви з оцінками Діпстейта 32 на початку вторгнення відсотків, 78 зараз, тобто трохи більше 40-46% за повних 4 роки? Чи погоджуєтесь ви з темпом, що ще треба 2 роки росіянам, щоб повністю захопити Донеччину?
Тут не можна підходити до цих питань суто математично, тобто я розумію саме методологію цього висновку, тому що моніторингове джерело проаналізувало, ну, як би сказати, середній термін саме просування російських військ, але все це залежить від рівня вибудованої оборони і від наявності резервів. Ну, тобто це все залежить не від, скажімо так, це в ідеалі, якщо би ситуація не змінювалася, то так, дійсно можна припустити про 2 роки, але в реальності, якщо нами буде покращена оборона, знову ж таки, якщо буде більше уражено резервів противника, то темпи просування росіян можуть бути навіть меншими. Все залежить від того, наскільки ось ці компоненти, тобто оборонна смуга, наскільки якісний буде проведена мобілізація, рекрутинг до війська і від тренування, забезпечення, комплектування військових підрозділів. І от саме від цього залежать темпи просування. Але загалом ми говоримо дійсно, що цифри, вони беззаперечні. За 2 роки війни, за весь 23-й, 24-й і, вірніше, 20 і перший місяць цього нашого року, Росіянами захоплено трошки більше ніж 20% Донецької області. Тобто це стільки ж, скільки вони на сьогодні хочуть виторгувати в результаті власне цих перемовин. І, звичайно ж, неймовірні втрати, які росіяни поклали. Тобто ми говоримо близько там 700 тисяч втрат загалом. І повністю знищена, ну, тобто економіка війни. Це от саме та ціна, яку росіяни заплатили за тих 20%. І зрозуміло, що нових 20% для російської держави, ну, це може бути і непідйомним тягарем.
От про стан цієї недокраїни зараз детальніше. Росія залишається критично залежною від іноземних технологій, незважаючи на заяви про прискорене імпортозаміщення. За даними нашої розвідки, Кремль планував до 2030 року десь на 70-90% в залежності від напрямку стати незалежними в таких стратегічних галузях, як авіація, енергетика і хімія. Однак, і ми частково цю тему вже з вами зачіпали, реальні показники свідчать про те, що Росія вдвічі відстає від власних планів. Приміром, у виробництві безпілотників стала незалежною на 40% Росії, у суднобудуванні та енергетиці на 30%, у промисловому машинобудуванні десь на 65%. І то це як дивитись. При цьому, за даними розвідки, замість реальної незалежності була просто зміна постачальників. Зокрема, після обмеження доступу до західних технологій, частка Китайської Народної Республіки в поставках мікросхем до Росії зросла до 90%. І це збільшує довгострокову залежність Москви від Пекіна. Ну, а якщо вони, звісно, говорять про незалежність від європейських компонентів, ну, мабуть, так воно і є. Та замінили одне на інше, шило на мило. Цей стан, пане Сергію, отут довгостроковій перспективі, якщо додавати його ще до того, наскільки економіка Росії незалежна від грошей. Це сарказм зараз для тих глядачів, хто тут не знає, які там глибинні проблеми. Та? От зважаючи на все це, у довгостроковій перспективі ваш діагноз.
Ну, ми бачимо, звичайно ж, повне узалежнення російської економіки від, зокрема, Китаю. Ну, здебільшого це є Китай і різноманітні тіньові схеми, які відбуваються через власне такі країни, як Казахстан, там Узбекистан і інші, ті, хто не доєдналися до санкційного режиму. І ми розуміємо, що тільки завдяки їхнім технологіям можуть росіяни похвалитися озвученими вами цифрами. Тобто без китайських станків, без завезених тих технологій, які вони зараз використовують, неможливо росіянам було б досягти навіть цих показників. Ну, а яскравий приклад стану економіки, ну, це свідчення ключових галузей. Це, до речі, і банківська, і нафтова, і газова галузь, коли вони всі звертаються до Путіна і просять дотацій. А це є якраз кров і бюджетне надходження Російської Федерації. Тобто не виробництво зброї, не виробництво дронів, не виробництво будь-якого взагалі військового спорядження, тому що це є витрата для економіки. А саме прибуток – це, власне кажучи, основні ключові галузі економіки. Вони на сьогодні потребують державних дотацій. Тому ситуація гірша насправді, аніж зазначено в цьому звіті.
Але скільки часу треба, щоб наверстати? Взагалі, чи це можливо?
30 секунд.
Все залежить тут, на жаль, від Китаю. І насправді, навіть для прикладу з російськими дронами, якщо Китай припинив в десятках тисяч кілометрів відвантажувати оптоволокно для Російської Федерації, вся ситуація з їхньою дроновою промисловістю, ну, вона би просто-напросто лягла.
Спасибі, пан Сергію.
Дякуємо.
Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую вам.
Він був на прямому відеозв'язку.